Добрий день, шановні друзі. Таке зараз твориться у Верховній Зрадці. Ну ми там можемо дізнатися тільки з підпілля про ці потужні події, а саме від Льошки Гончаренка. Він веде пряму трансляцію у Тіктоці. Там вже все на межі бійки. А Льоша пішов у потужну атаку ротом під час того, як на трибуні виступав Гетьманцев, цей голова Комітету Верховної Ради з питань податків. А виступав він по поводу того, що хоче підняти податочки на 10% для наших аграріїв та мита під час вивезення продукції за кордон. Яка потужна пропозиція та економічно переможна. Ну зараз давайте подивимося, як це відбувається.
Блокування трибуни.
Ти що? А ти що?
Не здається.
Ні, а ти що? А ти що? Пішов отсюда. Ага, давай. До побачення. Будеш тут махати своєю палкою з телефоном та ртом своїм розказувати, що нам робити. Угу. Давай, давай, йди додому.
Я даю 2 хвилини ще виступу Люшняка і
Переходимо до голосування, все. Хорош. Быстро щось Льошка заспокоївся, я вам хочу сказати, що стоїть, нічого не робить. Я думав, піде тільки штовханина, йому сразу на! Проріже двоєчку. А Гетьманцев, ви бачили, такий хі-хі, ха-ха, посміхається. А чому б не посміхатися? Я вас прошу, продукти подорожчали на 200% перемога. Тепер мита для аграріїв на 10% підняли. Ще одна перемога. А що їм під час війни аграріям? Дуже легко працювати, я вам хочу сказати. Там. Ну вони купаються в цьому зерні, золоті, брильянтах, соняшнику. Це ж все золото наше українське. Ну а зараз давайте подивимось, що написали про ці потужні події у своїх соцмережах наші активні учасники. І так Олексій Гончаренко написав: таки проголосували за 245 депутатів, це просто ганьба! Протащили в законопроекті про промислове забруднення мита для аграріїв. Обіцяли служити народу, а служать схемам. Я в це не вірю, це ІПСО і зрада. Що ти таке кажеш? В Україні зараз служать тільки смарагдовому генералі Піпіду. Яким схемам? Також Олексій Гончаренко доповнив, що дайте мені 2 хвилини, я цього Гетьманцева розмотаю. Ой, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Я пропоную влаштувати бійку по правилам боксу чи на голих кулаках між Олексієм Гончаренко та цим Гетьманцевим. Промоушен буде з Банковою, тренувати буде Смарагдовий Малеська Гетьманцева. Того буде Сівачолий тренувати. Ну, я думаю, що у Гетьманцева теж є шанси, бо що наш та з Банкової пройшов не одну бійку. Одна кривава різня на Банковій чого стоїть. Коли наш там голими руками разом з Татарєвим чехів брав за різні місця. Потім пішла у ход важка артилерія Банкової, наша дівчинка любима Мар'яночка Безугла. <laughs> Написала таке. Гончаренко кричить, як мавпа, а Тищенка <laughs> переїв філерів. <laughs> Ну, може дати вона вогню, я вам хочу сказати. <laughs> Молодець. Народна обранця заявила, що Гончаренко нібито блокує процес переказу коштів столиці на її ж оборону. Мабуть, хоче шахед у власний двір або вже домовився з Росією. Хто знає.
Каже, шахед у власний двір хоче Гончаренка, ви уявляєте собі? Ой-ой-ой, вони там всі на відльоті, я вам кажу. Центр світової психіатрії треба з Німеччини та Австрії переносити до України. <laughs> Тут вже такі випадки, що ті відпочивають зі своїми прикладами. І стаціонар зробити прямо у Верховній Зраді. То там будуть нові потужні научні відкриття. Тим часом, крім підняття податків, ухвалили законопроект, яким передбачається 412 мільярдів для ЗСУ на оборону. Переможка. Ну, що вам хочу сказати, чекаємо на потужний бій між Гончаренко та Гетьманцевим. По правилам UFC, а може і боксу. Ну давайте до переможки, гарної всім днини. <laughs>